Доброго ранку, мої малята! Я рада вас всіх вітати в нашій постійній рубриці «Знавці природи». Я підготувала для вас дуже цікаву загадку. Відгадавши її, ви дізнаєтесь, про що ми з вами сьогодні будемо говорити. Ти без нього не зможеш жити, ні їсти, ні пити, ні говорити. Без чого людина не може прожити і п'яти хвилин? Звичайно, ви здогадалися. Це повітря. Ми поговоримо про повітря та дізнаємось його властивості та значення для живих організмів. Повітря прозоре, безбарвне, воно не має ні запаху, ні смаку. Можна сказати, що ми не помічаємо його, але це не означає, що не маємо в ньому потреби. Вчені довели, що людина без їжі може прожити кілька тижнів, без води кілька днів. А от без повітря ми не можемо прожити і кількох хвилин. Адже воно нам потрібно для дихання. Повітрям також дихають тварини та рослини. Повітря невидиме, прозоре, але бачити його все ж таки можна. Хочете побачити повітря? Налий у склянку води. Що ти бачиш? Так, на стінках склянки маленькі бульбашки. Це повітря. Ним у воді дихають хто? Риби, водорості. Отже, повітря в воді є. А в землі? Давайте перевіримо. Киньте в склянку з водою грудку землі. З грудки виходять бульбашки. Отже, повітря є і в землі. Хто дих... Хто дихає повітрям в землі? Жучки, черв'ячки, кроти. Повітря ми можемо відчути, коли воно рухається і утворюється вітер. Повітря також може забруднюватися. Це велика загроза для планети. Погляньте, будь ласка, уважно на картинки, чим забруднюється повітря.
Тому слід дотримуватися кількох правил, які допоможуть зберегти повітря чистим. Повітря, діти, цінність надзвичайна. Для нас це існування джерело. У ньому вічна сила, життєдайна, живих істот без нього не було б. Де є чисте повітря, там є життя. А на цьому, малята, я кажу вам до побачення, до наступного понеділка.